У холодну воду опускаю свину щоку, щока копчена, тут приблизно пів кіло, лаврушка, духмяний перець, довожу до кипіння, при необхідності збираю пінку, накриваю кришкою, зменшую вогонь і залишаю варитися до готовності м'яса. Добавляю таку вегету, тут морква, петрушка, селера, перець чилі хлоп'ями, пів чайної ложки, перемішую. Солити я буду в самому кінці, приблизно за п'ятнадцять хвилин. Тоді краще можна спробувати смак солений чи не солений. Обсмажую борошно, дві столові ложки. Сковорідка має бути повністю суха. Обсмажую до світло-коричневого кольору. Мука стала світло-коричневого кольору. Зараз наливаю сметану. Обсмажую на маленькому вогні приблизно сім-десять хвилин, постійно помішуючи, щоб сметана не пригоріла. Тушкую на маленькому вогні приблизно сім-десять хвилин. Більше я сюди нічого не додаю, тільки борошно і сметана. Сметана має бути тушкована. Зразу такий приємний аромат. Мускатний горіх. Все добре перемішую і продовжую тушкувати. Ось така має бути однорідна маса. Зараз можна посолити сметану. Все рівно сметана буде додаватися в самому кінці. Чорний молотий перець. Перемішую.
М'ясо варилося у мене трошки більше години, тому що кусок досить великий. Зараз я його забираю, виливаю всю сметану, таку запрашку, збиваю трошки вінчиком до однорідності, беру трошки бульйончик, буквально дві столові ложки. У цей відвар розбиваю одно яйце, ось так. Треба зберегти цілий жовток. Суп закипів. Зараз я беру ось цю поваріху і так акуратно виливаю яйце, потихеньку опускаю, ось так. І не мішаю хвилин п'ять. Варю на середньому вогні. Опустили яйце і залишаєте на чотири-п'ять хвилин. Яйце має добре схватитися, тому не трогайте, не мішайте. Воно само буде вспливати потихеньку, навіть видно, що вже починає булькати. І цей процес ви робите стільки разів, скільки у вас буде яєць. У мене буде шість штук. Тому цей процес я роблю шість разів. Акуратно, спокійно. Головне зберегти ціле яйце. Не обов'язково відвар наливати в тарілочку, можна зразу просто розбиваєте яйце і так ось акуратно опускаєте. Все. І залишаємо на чотири-п'ять хвилин. Добавляю трошки зелені, там у мене укропчик, петрушка, зелена цибулька. Пробую на сіль, перець, якщо треба, досолюю. Дуже акуратно. Яйця потихеньку починають спливати.
Будь-яке копчене м'ясо, це можуть бути і ребра, може бути і щока, як у моєму випадку сьогодні, нарізається саме ось такими великими кусками і опускається в суп. І разом з яйцями іще даєте одну-дві хвилинки скипіти, прокипіти і все. Смакота, неймовірна смакота. Ось такий буде у мене сьогодні на копченому відварі супчик на вечерю. Легкий в приготуванні, і він дійсно дуже-дуже смачний, ситний, смачний, ароматний. Щиро рекомендую. Подача йде саме ось така. Кусок копченого м'яса, це можуть бути ребра і одно яйце. Дуже смачний суп. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Можете посипати будь-якою зеленню.